Ти коли-небудь ловив захоплений погляд дитини, яка щойно розгадала складне завдання? Чи відчував, як його маленьке серце наповнюється гордістю завдяки твоїм поясненням? Якщо так, то педагогіка – це твоя стихія.
Бажаєш обрати стабільну та перспективну професію? Професія вчителя – чудовий вибір. Вчителі завжди затребувані, а їхня праця приносить не лише моральне задоволення, а й фінансову стабільність.
Викладацький колектив К Д П У – це команда досвідчених вчителів та наставників, які завжди готові допомогти вам із досягненням ваших цілей та реалізувати будь-які ваші найсміливіші проекти та ідеї. Разом із нашими викладачами ви зможете створити міцний фундамент для своєї майбутньої кар'єри. Вони завжди готові поділитися зі студентами знаннями та досвідом.
Стати вчителем – це твоя можливість змінити цей світ на краще. Наші абітурієнти мають шанс стати провідниками у світ знань, стати натхненниками та наставниками для цілого покоління. Вчителі завжди будуть затребувані на ринку праці.
Педагогіка – це цілий світ можливостей. Від роботи з дошкільнятами до викладання в університеті, від розробки навчальних програм до управління освітніми установами. У майбутньому, можливо, саме ти принесеш щось нове у систему освіти. Бути педагогом – це шлях до постійного розвитку. Щодня ти стикатимешся з чимось новим і цікавим, що допоможе тобі стати кращим і як фахівець, і як людина. Приєднуйся до нас. Стань частиною такого важливого процесу.
Приєднуйся до нашого психолого-педагогічного факультету та допоможи нам створити здорове, молоде покоління. Разом ми зможемо допомагати людям, лікувати душі та допомагати знаходити свій шлях у світі.
Я Олександр Думишинець, фіналіст конкурсу Global Teacher Prize Ukraine дві тисячі двадцять четвертого року і є одним з десяти кращих вчителів України. Також я освітній консультант ЮНЕСКО, і я б хотів сказати, чому професія вчителя і роль вчителя важливою. Адже саме я, як вчитель, впливаю на майбутнє нашої країни, бо в мене на уроках за партами сидять майбутні політики, бізнесмени, прем'єри, президенти. І я, е, В себе на уроках можу творити майбутнє країни через десять-п'ятнадцять років. І від того, наскільки я якісно буду готуватись, наскільки я якісно буду викладати матеріал та спілкуватись насамперед з учнівством, то буде і якісніша наша молодь і краще майбутнє нашої країни. І для того, щоб краще це все відбувалось, мені важливо постійно навчатись та не зупинятись. І саме для цього я е, самонавчаюсь, самовдосконалююсь, відвідую різні курси, тренінги, вебінари і постійно розвиваюсь, щоб стати кращим і зростити краще майбутнє своєї країни.
Я, учень одинадцятого класу та президент школи, вважаю, що роль вчителя є невід'ємною складовою щастя та майбутнього кожного школяра. Вчителі формують в нас справжніх особистостей.
Вітаємо вас!
Ми народний вокальний ансамбль «Факультет»,
який народився в дві тисячі другому році на базі Криворізького державного педагогічного університету на музично-педагогічному факультеті.
І ось уже двадцять два роки дарує свою творчість глядачі.
Тож запрошуємо вас вступити в наш прекрасний вуз,
де панує
наука і творчість.
Якщо хочеш дізнатися більше, відвідай наш день відкритих дверей в університеті.